Розпочинаємо сьогодні нашу чергову сорокову сесію Маньківської селищної ради. Всього зареєстровано в селищній раді двадцять шість депутатів. На сесію прибуло вісімнадцять. Шановні депутати, прошу зареєструватися в системі «Рада». Запрошені керівники структурних підрозділів, комунальних підприємств, установ, організацій, старости старостинських округів. У пленарному засіданні сесії бере участь більше половини депутатів від загального складу Ради. Отже, сесія Ради є повноважною. Сорокова чергова сесія Маньківської селищної ради восьмого скликання оголошується відкритою. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до програми ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування державного та місцевого значення на території Маньківської селищної ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Доповідає Пашина Алла Іванівна, начальник відділу будівництва, архітектури, житлово-комунального господарства, майна виконавчого комітету Маньківської селищної ради.
Прошу підтримати питання внесення змін е, до програми ремонту і утримання доріг, а саме у додаток перелік об'єктів поточного ремонту вулиць і доріг комунальної власності Маньківської селищної територіальної громади, які планується фінансуватись у дві тисячі двадцять четвертому році за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на умовах співфінансування та рахунок коштів бюджету Маньківської селищної громади, інших джерел, не заборонених законодавством.
Чи є запитання до доповідача по даному питанню? По даному питанню також потрібно прийняти проект рішення за основу. Хто за основу, прошу голосувати. Зміни, доповнення до проекту рішення. Хто за те, що проект рішення прийняти в цілому як рішення сесії, прошу голосувати поіменно. Наступне питання порядку денного.
Про делегування повноважень замовника робіт державного підприємства Служба місцевих автомобільних доріг у Черкаській області по поточному ремонту вулиць і доріг комунальної власності Маньківської селищної територіальної громади. Доповідає Пашина Алла Іванівна. Будь ласка.
Пропоную підтримати проект рішення, а саме проведення робіт по об'єктах, які ми внесли зміни в програму е, державному підприємству Служба місцевих автомобільних доріг у Черкаській області, який буде виступати замовником і виконувати роботи.
Чи є запитання?
Там по цим ремонтам, поточному ремонту дороги, яка Маньківка, Харківка чи Маньківка Плуки, там е, перед Харківкою. Чи хоч було клопотання, звертались до них? Там вже.
Значить, дивіться, листи в нас були написані особи селищною радою, звернення було. Далі, значить, пообіцяла обласна військова адміністрація по питанню те, що у минулому році дороги загального користування, які знаходяться на балансі дорог, служби автомобільних доріг, кошти, які в минулому році не використані, спрямують у нинішньому році. Обіцянка є, що будуть в цьому році зроблені.
І подобно теж підлатають, так?
І, да, значить, ось
Да?
Ні, подібна туди не попадає.
Не попадає туди?
та не та дорога. Далі, особисто був на прийомі у Табурця Юрія Івановича по дорогам. Його слова. Ситуація дуже складна, але по мірі можливості будемо робити.
А ще питати питати по подібні. Там, розумієте, зробили, ка, там вже, ну, хоча б лавки вже так вже, ну.
Сьогодні, сьо- дивіться, сьогодні підтвердили нам за те, що нам виділять кошти на дорогу Подібна Маньківка, пере- переїзд і до заправки, оцей шмат дороги.
Ну.
Там було зроблено дефі- дефектовка, там потрібно було мільйон сімсот. Е, Скільки нам виділять і як, не знаємо. Але губа приступить її ремонтувати, бо це їхня дорога в підпорядкуванні. Приступить, я ще вам не казав, але це сьогодні, Валерій Олександрович, буквально годину назад. Але приступлять робити її з першого числа.
Наступне питання порядку денного. Про передачу майна у господарське відання на баланс комунального підприємства «Комунальник М».
Ні. Дмитро, да.
Доповідає Кижняк Андрій Миколайович, начальник відділу фінансів, бухгалтерського обліку і звітності виконавчого комітету Маньківської селищної ради.
На розгляд виноситься проект рішення щодо передачі в господарське відання на баланс комунального підприємства «Комунальник М» лічильник електроенергії, лічильник електричний та точку комерційного обліку електричної енергії. Це точка обліку, яка зчитує споживання електричної енергії свердловини села Нестерівка.
Чи є запитання до доповідача? По даному питанні також потрібно прийняти проект рішення за основу. Хто за, прошу голосувати. Зміни, доповнення. Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати поіменно.
Да.
Наступне питання про передачу водозабірної свердловини з водозабірною колонкою село Нестерівка на баланс комунального підприємства «Комунальник М» у господарське відання. Будь ласка, Андрій Миколайович.
Ну, виноситься проект рішення щодо передачі свердловини з водозабірною колонкою села Нестерівки Уманського району Черкаської області первісною вартістю дев'ятсот тридцять вісім тисяч дев'ятсот тридцять п'ять гривень нуль три копійки.
Які є запитання до доповідача по даному питанню, шановні? Також, е, будь ласка, депутат Демченко.
По даному питанню, наскільки мені відомо, що там є споживання води, запитання задаю як керівник комунального підприємства. Свердловину приймаємо, соціальну колонку приймаємо, воду подавати на село, на підставі чого?
Призупиняємо.
Призупиняємо до виготовлення документів на водопровід.
Тут же ми, ми передаємо скважину і передаємо бювет.
Соціальна колонка, так. Да. Ну, да, да.
Колонка одна, значить, село без води не оставляється. А з документацією, шановні, наводимо порядок.
Вуличне припиняємо, хай створюють кооператив, хай роблять документи.
Це яке село?
Нестерівка.
То вже ж було, скільки ця вода вже де?
Петро Іванович, що можете сказати як староста села?
Іван Петрович.
Ой, Іван Петрович, перепрошую, перепрошую.
Тут же ясно сказано, що є водопровід, на який немає документації. Потрібно вирішити питання документації. Яким це чином буде вирішуватись? Ну, будемо разом спільно вирішувати.
Ну, а води не буде, це ж вас, вас же Петрович за, за добу ж.
За добу там.
То
Петрович, я кажу
Ну, то як його це?
ви, да, то, хлопці, дивіться, мені байдуже, але е, ми можемо закрити кран.
зразу, хлопці поїдуть, ставлять крана, пломбують і все.
Да.
Але сьогодні люди дали гроші.
Ну це ж, за що?
Вони протягнули.
І води немає. Зараз Петро, Петрович...
Як ми маємо сьогодні поступити з цим? Закрити крана?
А скільки там людей?
дев'яносто одна особа споживачів.
Дивіться, там ситуація склалась, що ну, якби село, ви знаєте, що розміщене на вододілі, так як і інші села є. І ця частина, котра до вододілу, практично залишається без води. Через що люди от пішли на, на такий шлях. І на сьогодні є те питання, що дійсності, що в людей немає води.
А Олег Олексійович, а питання ще до і вас, до вас. А в них лічильники є якісь?
Лічильники є, десь більше шістдесят відсотків вже опломбовано, може й більше. Частина ще не опломбована.
Хто їх пломбував?
Питання, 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 що перед...
Чиї пломби стоять?
Що?
Пломба стоїть, фабрична пломба, все.
Подождіть. Ні, дивіться, то питання пломби. Якщо є комунальне, хай комунальне перепломбірує. Далі каже,
Що перепломбірує, нема водопровода.
як це чи нема? А вода з чого тоді?
Не, нема водопровода, документів на водопровід немає.
Та я питання, питання водопроводу нема, але вода є. Є вода.
Конечно.
Людей вода постає, постачається.
Це питання складне, хлопці.
Питання одне, каже. Якщо ви, каже, вас, підождіть, можна, Петрович?
Комунальник не може продавати воду, бо
Да, ви, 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 нема на балансі вас. Поки ви робите документацію, люди користуються, у вас в них є лічильники, іде в них заборгованість. Ви зробили документацію,
Вони не можуть прийняти.
Я не можу воду подати, нема водопровода. Мене зараз екологія приїде, спитає, куди ти воду подаєш.
За соціальну колонку можемо і ми з бюджету платити соціальну колонку.
Соціально.
А водопостачання по дворах особисте, значить, шановні, ну давайте так. Волевиявлення наше, якщо ми згідні так платити, будь ласка, платимо. Але друга сторона, це те, що Іван Петрович, без обід, але на якій підставі ти дав дозвіл як староста, як голова бувший, вести воду людям без документації? Мене оце, я сьогодні просто знаю, що сьогодні стану ворогом я в громаді, як голова, тому що зараз ми приймаємо рішення і депутати будуть голосувати. От тут мене, от чесно кажу, Іван Петрович, не можу зрозуміти.
Як зараз на сьогоднішній день вони сплачують за електроенергію? Як ви сплачуєте?
Ніяк. Як вуличне освітлення селищна рада платить, як точка обліку.
Ну, то це неправильно взагалі.
Неправильно, я це пояснював, працювали, доробляли документацію, доробили, завершили все, документація готова для передачі свердловини.
Саме бистрий шлях зараз оформити.
Раніше щось обговорити інше не можна.
Створюєте і все.
Будь ласка, депутат.
Доброго дня, Не знаю, наскільки там допоможу своїм, скажімо так, баченням, але самий бистрий шлях – це знайти і оформити зараз на ФОПа, створити квет і сплачувати, щоб було куди сплачувати ці кошти, на який рахунок, поки не виготовиться документація з боку.
Який ФОП? А це ФОП, а КВЕД який? Це
Кооператив, кооператив це дуже добре.
Використання, це використання надрів. Який це ФОП? Да.
Кооператив це дуже добре.
Я загальний лічильник на водопровід ставлю, і по загальному лічильнику мені платіть, а ФОП мені платить.
Ну, моя думка, сьогодні ми не можемо людей сьогодні без води залишити. Є водопровід, вона підходить, ми платимо за електроенергію, але паралельно ставайте і робіть документи, Іван Петрович.
Ні.
Робіть подворовий обхід, створюйте кооператив, що хочете.
На що його взяти?
Але ну, це треба робити. З юридичної точки є юристи, нехай вони вам кажуть, як це правильно зробити. Є комунальник, ну це треба довести до ладу, воно так не може бути. Закрити крана, ну ми не маємо морального права для людей.
Ніколи не робімо, не шукаємо шляхи, як зробити неправильно, не знаєш, як поступати згідно букви закону. Вода буде йти, тільки я кажу, дивіться, я зараз розумію, я розумію сьогодні як директора комунальника, да, він правильно зараз говорить, шановні. Але дивіться, але дивіться, Те, що казав, значить, Іван Петрович, готує сходку власників води, з неділі виїжджаємо.
Просто хотів запропонувати, що зрозуміло, що це не зовсім законно, але виділити один день, попередити людей, провести е, зняття показників лічильника і опломбувати. Зрозуміло, що якби не їх е, водогін. І далі йти по цій схемі фінансувати якби громадську колонку, а потім дати їм час, що там два чи три місяці зробити технічну документацію, через два-три місяці вони просто за ці куби сплатять.
Да, робити, а...
І все.
Та за це я тільки що й говорив.
Шановні, які є зміни доповнення до даного проекту? Хто за те, що проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати поіменно.
Голосуємо.
Рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер тридцять сім сімнадцять дріб вісім про затвердження структури виконавчих органів Маньківської селищної ради, загальної численності апарату ради та її виконавчих органів та затвердження штатного розпису на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Людям вода треба. Ви.
Доповідає Хижняк Андрій Миколайович. Будь ласка.
Виноситься проект рішення щодо затвердження з третього травня дві тисячі двадцять четвертого року штатний розпис апарату та виконавчих органів Маньківської селищної ради з новими розмірами посадових окладів для приведення відповідного рішення у відповідність до постанови номер чотириста вісімдесят чотири уряду Шмигаля.
Чи є запитання до доповідача по даному питанню?
У мене репліка.
Е, будь ласка, депутат Скорик.
Я поважаю труд органів місцевого самоврядування, але поважайте труд також педагогічного колективу. Питання до начальника фінансового управління, до вас, пане голову. У нас закладено було на початку в кінці двадцять третього року на двадцять четвертий рік престижність вчителям п'ять відсотків. Прошу в подальшому при перевиконанні бюджету переглянути ставку престижності хоча б на п'ять відсотків. Чому? Я розумію, що всі працюють, але в зв'язку з такою ситуацією у кожного є сім'я і кожен повинен кормити. У нас, згідно закону про освіту, престижність педагогічним працівникам від п'яти до десяти відсотків. У нас на нижче.
Вадим Павлович, е, приймається, ви ж самі внесли предложення після дев'яти місяців, ви як депутат, ви як член бюджетної комісії, пишете звернення і
Дякую. Валерій Олександрович, підтримую вас, ваші слова, але є така приказка: один в полі не воїн. Я просто звертаюся, щоб ми, щоб ви підтримали.
почули. По даному питанню нам потрібно прийняти проект рішення. Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати поіменно. Про збільшення вартості харчування дитини на день в закладах дошкільної освіти Маньківської селищної ради на оздоровчий період. Доповідає Безверхий Юрій Миколайович, начальник відділу освіти, молоді та спорту Маньківської селищної ради.
Шановні депутати, це процедурне питання. Пройшло по комісіях по всіх. В зв'язку з тим, що дошкільні заклади на літній період, згідно постанови Кабінету Міністрів, переходять на оздоровчий період, вводиться додатковий другий сніданок, тому вартість харчування збільшується на десять відсотків. Прошу підтримати дане питання.
Е, чи є запитання до доповідача по даному питанню? Також по даному питанню нам потрібно прийняти проект рішення за основу. Хто за, прошу голосувати.
Проти? Утрималися? Зміни, доповнення? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати поіменно. Наступне питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого року номер тридцять сім дріб шістнадцять дріб вісім про бюджет Маньківської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Самойленко Світлана Михайлівна, начальник фінансового управління Маньківської селищної ради.
До вашого розгляду пропонується внести зміни до рішення селищної ради про бюджет Маньківської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зміни заслухані були на засіданнях двох комісій. Двічі заслуховувалися на комісії з питань планування бюджету і фінансів, і була надана пропозиція комісії винести на розгляд сесії селищної ради. Зміни ми вносимо в зв'язку з надходженням субвенції із Буської громади. Зміни вносяться за пропозицією головних розпорядників коштів бюджету громади і вносяться зміни шляхом збільшення дохідної і видаткової частини за рахунок вільного залишку коштів і за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету за чотири місяці поточного року. Є пояснювальна записка, є реєстр пропозицій, які виносяться на сесію. Якщо є якісь запитання, будь ласка, задавайте.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати поіменно. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять п'ятого четвертого дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять дев'ять дев'ятнадцять дріб вісім про надання згоди на передачу в оренду комунального майна та включення до переліку об'єктів оренди другого типу. Доповідає Пашина Алла Іванівна. Будь ласка.
Шановні депутати, минулої сесії ми приймали рішення про передачу в оренду без проведення аукціону структурному підрозділу Уманської станції екстреної швидкої медичної допомоги в оренду приміщень. В зв'язку із зміною площі пропонується внести зміни в пункт перший рішення, а саме надати згоду комунальному некомерційному підприємству Маньківська багатопрофільна лікарня Маньківської селищної ради Черкаської області на передачу в оренду об'єкту комунального майна та включення цього об'єкта до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Маньківської селищної ради, а саме частину нежитлових приміщень з загальною площею сто вісімдесят п'ять і вісім квадратних метрів, з них сто тридцять вісім площа приміщень лікарні і сорок сім і вісім площа боксових приміщень гаражів.
По даному питанню нам потрібно прийняти проект рішення. Хто за, прошу голосувати. За основу. Зміни, доповнення. Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати поіменно. Є лист в зв'язку з масовими ракетними ударами та руйнуванням об'єктів Електричної генерації з метою економії потужностей в об'єктах енергосистеми України, уникнення довгостривалого відключення електричної енергії та на виконання доручення начальника Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця від двадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року номер п'ятдесят сім двадцять три дріб нуль один нуль один тире одинадцять до підпункту три пункту два протокольного рішення за результатами засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України за участю Президента України Володимира Зеленського від дванадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року просимо провести відповідну організаційну роботу з підприємствами, установами та організаціями щодо раціонального використання електричної енергії, також забезпечити постійну комунікацію та інформування населення щодо ощадливого використання електроенергії, особливо в ранкові та вечірні години пікових навантажень. Заступник голови Антон Царюк. Шановні депутати, я вже на комісії вносив деякі предложення, і наші колеги інші громади на сьогоднішній день пішли, ну як, на зус-, не на зустріч, а з цілею економіки відключення електроенергії у нічний час. Тим паче, що сьогодні вуличного освітлення, тим паче, що сьогодні пік навантаження ночного, вечірній час у нас, ну давайте так, короткий, це сьогодні він складає півтори години вуличного освітлення. Я вношу, вносив пропозицію, зараз вношу пропозицію про те, що населені пункти села відключити повністю, селище Маньківка залишити тільки вулицю Центральна і Шевченка. Соборна, перепрошую. Ну, Соборна це Центральна.
На який термін? На який термін?
А Благодатна. Якраз виходить дві вулиці, де Соборна, Шевченка, Благодатна.
На який термін ми її відключаємо?
Тим більше там школа, там все.
Або ви їх переведіть, що зараз в десять годин немає, щоб воно горіло. Нехай з одинадцятої до дванадцятої, ну хоча б щось люди відчувають, що вони ще живуть.
Да.
Електронні таймери часу, то це все нормально, вони автоматично тримають забезпечення і включаються. А в нас багато встановлених механічних. Кожен день збивається світло, ми кожен день переставляємо їх. Або їх замінити, механічне це не- зразу зупиняється час і
Дивіться, ми замінили його самі. Особисто я купив і поставили датчики. Хай ваші куплять і поставте датчики, і будете світло. Нічого страшного, Вікторівці є кому це зробити. Чи Дзенгелівці.
Дзензелівка.
Нічого страшного.
Я ж кажу,
Дзенгелівка не бідне село, і є багато товаровиробників.
Питання, питання зараз без.
Ви один, щоб ви розуміли, оцей один блочок стоїть, що погодинно він включає, включає, в межах там п'ятсот гривень, шістсот.
Да.
Він недорогий. Але поставте на чотирьох-п'яти подстанціях, і воно у вас буде. В десять, в одинадцять включилося, в дванадцять вимкнуло.
Ну, зараз де
Але давайте не будемо будоражити людей по селах. Ну, дійсно, хоча б годину нехай погорить там. Вже для цих, для цих сіл взагалі нічого нема.
Сьогодні, оте, що ви сьогодні е, я чую, да, але, ви знаєте, я не хочу нікого обідати, але речі називати як треба своїми іменами. Світло горить серед білого дня, що воно горить, ніхто не знає. Значить, заявки робите. Не зроблена заявка у комунальний кемп, шановний, якщо я узнаю особисто, я вам кажу. Значить, дивіться, я вам кажу так, один день щось далі, там щось, але для того ви сьогодні, шановні старости на селах, щоб володіти даною ситуацією. І дивіться, скільки воно включається і скільки виключається. Виключається воно должно сьогодні, якщо ми домовилися, що в одинадцять часов, значить воно в одинадцять должно виключитися. Але не в двадцять нуль нуль включилося, світло горить, і, і горить світло.
Бо ще видно.
Шановні, давайте так, з такою ситуацією, яка сьогодні складається на селах, да, і з людським ресурсом, да, і спеціалістами, ну, на превеликий жаль, сьогодні є проблеми. Тому давайте так, комунальне підприємство, заявки. Але якщо сьогодні світло, е, автомат поломаний, то виключіть рубільник, хай все, хай воно не світить.
Давайте вже трошки переходити вже від від'єднуватися від центрального цього е, освітлення. Давайте вже переходити на альтернативні, як його, методи. Розробляти, у вас є тут цілий економічний відділ, замінити там частину на центральній вулиці сонячні батареї, світильники. Ну, теж треба якось працювати. То ми сильно залежні вже від е, е, центрального цього освітлення.